Ось такі, друзі. Бачите. Мілкувати. Таке. Ну, такий, ой, бляха-муха. От гівнюк, ще й втік, бляха. Ще чортик зацепився мені за шапку. Ти, бляха-муха. Таке, друзі, цілий день такі мілкі клює. От таке. Пробуємо. О, ото воно, друзі. Щось трошки більшеньке. Ото воно. О, ото воно, друзі. О, то, що ми чекали. Бачите, перший більш-менш нормальний. Такий чортик Сидорович, бачите? Таке будемо пробувати. Ах ти, як хорошо. Взяв без варіантів. Ось такі, друзі, трошки крупніше почав попадатися під обід. Наче непоганий, бачите? Ах ти, бляха. Будемо пробувати, друзі. Такі трошечки, друзі, краще він. Такий весь ранок такий мілкий був, бляха. Зараз чи він зайшов, чи він активувався.
Ось такі мілкі, бляха. Ні, непогано наче. Такі, бачите? Непоганий окуньок. Що ліфтую, друзі, бляха. Вроде непогано, бачите, як бере під бороду. Ти, бляха. Такий непоганий розмір. Не кабани, ну, враховуючи, які клювали вранці. Ух ти, бляха. Ось такі мілкі. Перед цим дав по губам чомусь хорошому, бляха. Ось такі мілкуваті, бляха. Ну, такі наче непогані, але по губам пройшовся хорошому такому дав по губам. Ось таке, бляха. Мілкувати, бляха. Таке. Ну, такий, ой, бляха-муха. От гівнюк, ще й втік, бляха. Ти, бляха-муха. Такі, друзі, цілий день такі мілкі клює. От такі. Пробуємо.
О, ото воно, друзі. Щось трошки більшеньке. Ото воно. О, ото воно, друзі. О, то, що ми чекали. Бачите, перший більш-менш нормальний. Такий чортик Сидорович, бачите? Таке будемо пробувати. Ах ти, як хорошо. Ось такі, друзі, трошки крупніший почав попадатися під обід. Наче непоганий, бачите? Ах ти, бляха. Будемо пробувати, друзі. Ось такі трошечки, друзі, кращі він. Такий весь ранок такий мілкий був, бляха. Щас ще. Ось такі мілкі, бляха. Ні, непогано наче. Такий, бачите, непоганий окуньок.